Ну що, дорогі друзі, Набіулліна підняла облікову ставку і думала, що це вплине на те, аби стримати інфляцію і не було проблем з курсом безпосередньо. Але, не дивлячись на всі заходи, економіки Московії вимагає більшого залучення і певних виправних моментів, аби хоч якось стримати ті проблеми, які на сьогодні існують. А поки ці проблеми не стримуються, рубль падає, і він впав надзвичайно серйозно. Він так не пробивав, по суті, таке дно, навіть не дивлячись на те, що значні золотовалютні резерви Московії в 2022 році були значно заморожені або пошкоджені. Тому є свої причини, зараз я про це трошечки розповім. Але загалом важливо, що що б не робив зараз Центральний банк Московії, а ситуація буде все гірша і гірша. І до чого тут інфляція? То ще один момент. Дуже багато на сьогодні Московія намагається компенсувати, дорогі друзі, компенсувати зі сторони Китаю, тому що імпорт серйозний заходить. Хоча для Китаю це декілька відсотків взаємодія з московитами. Для московитів Китай це відсотків 30-40 всієї торгівлі. І якщо ми візьмемо навіть не тільки долар, а і юань, то в цьому випадку теж є серйозні проблеми у московського рубля. Тож інфляція лише буде посилюватися. Можна сказати, що механізми, ті, які мають стримувати інфляцію і тримати курс в порядочку, вони зламані, вони на Московії не працюють. На початку московитам вдавалося вирулювати, не дивлячись на те, що вони втратили золотовалютні резерви, але через їхнє вторгнення в Україну значно підвищились ціни на нафту і газ. І, звісно, Європу вони втратили газовий ринок, але нафтовий по світу не втратили. Продавали нафту що в Китай, що в Московію. І навіть стеля, яка там була встановлена щодо продажу марки «Урал» з московської, вона не дуже то й допомагала, адже ціни були доволі нормальні. Зараз ціна на «Урал» значно просіла і буде просідати далі, особливо якщо Трамп відкриє вентиль і буде нарешті нормально продавати. От. І проблеми в економіці Московії може лише далі посилюватися. А також очікуємо, що Байден в останні свої часи правління все ж таки влупить додатково санкцій. Америка все ж таки змогла вдарити по банківському сектору взаємодії з китайцями. Це надзвичайно серйозно. Вторинні санкції могли б бути вдарені по всіх додаткових агентах, які на сьогодні діють в полі московитів і допомагають їм там перекуповувати все, що можна. Також треба розуміти, що китайці на сьогодні не дуже хочуть взаємодіяти так відкрито, і це теж є проблема для московитів і теж має певний вплив. От. Ну і не дивлячись на те, що Московія розбудувала свій тіньовий флот в великій кількості, все ж таки на сьогодні просто так заробляти їм все ж таки не вийде. І це надзвичайно позитивно. Тож, дорогі друзі, Доходи валютні падають. Ще американці Мосбіржу лупанули, це теж важливо, тому що там все ж таки були механізми, як залучати валюту, а Мосбіржа вже не працює. Це теж важливий фактор і теж збільшує тиск на валюту безпосередньо в самій Московії. На попит її знайти неможливо, точніше, це тиск в першу чергу на рубль, через те, що валюту знайти надзвичайно важко. Власне, ще раз полюбуємося нашим чудовим, прекрасним графіком залежності московитів від юаню. Вони думали, що вони не тільки торгівлю в одну сторону будуть мати з Китаєм, а зможуть звідти тягнути і теж можливості, як, наприклад, розвитком Сили Сибіру. Але це не вийшло, дорогі друзі. Сила Сибіру не працює, друга гілка нафіг не потрібна. Китай прекрасно балансує між Іраном і Московією і має надзвичайно дешеву нафту і надзвичайно дешевий газ. Власне, навіщо допомагати московитам, якщо і так все добре? І ще плюс треба розуміти, що стагнує економіка Китаю, вона менше потребує нафти, це теж проблема для московитів, тому що це загальний тренд на зниження в майбутньому ціни на нафту. І також не дуже допомагає безпосередньо продавати в самий Китай нафти скільки, скільки хочеться. Ну і плюс, зараз повторюсь ще раз, вони там конкурують за нафту безпосередньо з самим Іраном. Начебто друзі, але по економіці не дуже і не завжди. Власне, не допомагає нічого їм, і це надзвичайно добре. Ще важливий фактор, я скажу, який повпливав, це удари по НПЗ московським. Вони не можуть переробляти в нормальній кількості нафту. Це додана вартість, це додаткові гроші, і їм приходиться перти в більшості зараз сировину. І це теж важливо, це теж зменшення доходів, валютних доходів. Ну і можна так от сказати, що на сьогодні економіка Московії, взагалі Московія, вона отруєна важкими металами. І що призведе до летального наслідку, лише треба час. От. І будемо дивитися, наскільки далі буде пробивати рубль дно, і наскільки інфляція далі буде розвиватися. Ну і очікуємо підвищення облікової ставки. Точніше, ми іншого очікуємо. Ми очікуємо, аби елітарні кола Московії звинуватили Набіуліну у всіх гріхах, що вона от не хоче давати розвиватися московській економіці, що ж це таке, підвищують облікову ставку, не дають можливості простому народу і бізнесу розвиватися, якби цю облікову ставку зменшити, от як в Туреччині зараз, так, то дешеві гроші заполонили б Московію, всі б заробляли. Оцю фігню треба втюхувати їм як можна більше різним ІПСО. Я сподіваюся, що це робиться, тому що треба лупить по компетентним інститутам і людям Московії дуже сильно. Не треба боротися з інфляцією і ростом рубля. Воно все само розсмоктиться, треба дешеві гроші, і все буде добре. А наразі на сьогодні Тіньовий друк їх очікує. Скоріше за все, Національний банк, точніше, Центробанк московський, він буде підсипати гроші в економіку і для того, щоб там підтягувати якісь соціальні програми. От, це буде така повільна, ще більша інфляція. От, що надзвичайно добре, лише буде розбалансовувати московську економіку. Тож, звісно, не просто нам, ніхто не каже, що все просто, але це буде добре, якщо протриматися і почекати, поки Московія остаточно там не завалиться, не буде мати свої проблеми. Хоча, звісно, ще в них спроможності є, але особливо з падінням ціни на нафту, їхні основні експортно орієнтовані статті будуть просто схлопуватися, що ще більше буде впливати безпосередньо на цей курсик, дорогі друзі. От. А загалом, аби розуміти економіку і як інвестувати, звісно, я запрошую вас до нашої школи «Останнього капіталіста». У нас зараз надзвичайно важлива акція, це «Чорна п'ятниця». У нас два найпопулярніші, поширеніші і курси, і по яких дуже багато класних відгуків. У нас два за ціною одного: фінансова грамотність і основа інвестування. Повірте, дуже годні, де і я теж читаю свої лекції. Але не тільки я. Там уроки читають і дуже досвідчені, важливі, і цікаві люди, і які будуть консультувати вас на вашому шляху перших ваших кроків в інвестуванні. Тож будемо раді бачити, посилання на школу буде в описі до цього відео. Отже, трансмісійний механізм на Московії не працює, зупинити інфляцію не можуть, зупинити здешевшення своєї валюти не можуть. І сподіваємося, це лише буде наростати ці проблеми, і безпосередньо рано чи пізно ця лавина накриє всю московську економіку. І нехай так буде далі. До зустрічі!